Добрий день, товариші трудяги. Прекрасне сімейне дійство. Займаємося з Маринкою трудолюбивим, як це правильно назвати, хобі. Кроме того, що ми виготовляємо комбікорма, вирощуємо сільське господарство вдома. Як е, доглядаємо, ні, не доглядаємо, е, вирощуємо трьох дітей, будуємося і все остальне, ми ще вбиваємося трошечки в переробку домашньої продукції. Е, тобто все, що ми вирощуємо своє домашнє, ми його переробляємо в готовий продукт. Це і ковбаска, і всілякі різновиди копченості, тушонки, паштети. Е, самого продукту небагато, але він, але він є. Єдиний період, коли немає, це коли е, жаркі періоди вже е, нашої погоди, е, клімат, е, ми тоді забої дуже не робимо, бо ну, сонце, жарко, все. Е, це буквально е, червень, липень. Ну, в серпні, оце, бачите, ми вже, по суті, почали, почали займатися. На дворі вже е, прохолодненько, да й хорошо. Сьогодні мова піде, ну, трошки про тушонку, так як чогось е, для нас це вже е, оптимально, все зрозуміло і проблем ніяких немає. Проте, поки ми почали і дійшли до якогось результату, дуже багато, ну як, не скажу, що переводили, ну було таке, що і банки зривали, е, вона то твердувата, то якась е, ну, не, не, недороблена, то солі мало, то перцю багато, то солі багато, поки дійшли там, да, до якогось рецепту, і ми на ньому залишилися, і так собі вже протягом років, років два просто-напросто вже є свої рецепти, свій якийсь об'єм роботи, і ми вже знаємо, що із тим продуктом треба робити, і все виходить. Сьогодні мова про тушонку, як зробити тушонку в домашніх умовах. Зарізали там би птицю, байдуже там курка, гуска, качка, там просто різні температурні режими пропікання йдуть в автоклаві, готування, верніше, не пропікання, вибачаюсь. В нашому випадку сьогодні у нас ми будемо робити тушоночку із курятини, це іменно кура, курки. Курка несушка була м'ясо-яєчного напрямку. Вони дуже були вже в нас велетенські. І на цих курей вже в нас не було петуха, і ми його не знайшли, щоб його типа купити. Ну і там було дев'ять курок, да, Марусь? дев'ять чи вісім, скільки їх оставалося. І ми їх просто-напросто прибрали, так як, ну, реально вони дуже були здоровенні. Ну, щоб ви розуміли, курка зарізали, тушка кілограмів чотири з половиною тушка була, як бройлер. Ну, м'ясо-яєчні кури. Е, якщо інтересно, що, що за кури це були, це були е, кури триколор. Чесно, не понравились мені і навіть на них не дивіться. На яйця вони е, поганенькі, а на м'ясо хороші. <laughs> Тобто, якщо на м'ясо, то беріть. Отак от. Ну, в общем, що, ми їх прибрали. Маринка це все діло розібрала. Тобто, тушоночка філейна, тут є одне крильце. Ми кидаємо, щоб була трубчаста кісточка, для того, щоб бульйон був. Без цього, ну, не той смак, от нема отого, м-м, знаєте, щоб за цей. Е, обріз зробили, зробили такі суп-набори, тож, можливо, комусь треба сто гривнів упаковочка отака, тут один кілограм. Я тільки що пофасував, так що є, якщо, можливо, кому треба суп-набори, іменно курятина. Це, я думаю, адекватна ціна. Там супчики, борщики варити, чи бульйончики там для діток, чи даже байдуже, можна даже собі. Це, це не бройлер, це іменно курятина. Ну і в общем, філешечку цю зробили. Маринка на десять кілограм м'яса кидає сто п'ятдесят грам солі. Потім кидає сто п'ятдесят грам солі на десять кілограм м'яса, додає перець мелений там за смаком і перемішує все в одній посудині. Тобто не, не кладе в кожну баночку сіль там і так далі. Усе вимішується м'ясо в одній посудині. Е, можна зразу пижувати банки, можна не зразу пижувати. Можна зробити такий собі попередній посол і на наступний ранок в холодильнику, хай воно у вас постоє. На наступний ранок ви достали, перемішали ще раз це все м'яско і пижуєте його в баночки. Ніякої води, нічого такого не доливайте. М'ясо дасть свій сік і воно буде в власному соці, так що ніякої води не додавайте, щоб воно там не плавало, не купалося і так далі. Ми цього не робимо і вам не рекомендуємо. Це все діло зробили, попижували по баночках. Баночка у вас плюс-мінус повинна бути запижована, продукта повинно бути плюс-мінус сто шістдесят грамів. Ну, то есть це так, знаєте, сто шістдесят, сто вісімдесят, сто п'ятдесят, боже, кажу сто п'ятдесят. Бо ти, Марина, дивиться на мене, думає, що ти мелиш, Микола? чотириста шістдесят градус, грам должно бути в баночці. чотириста п'ятдесят, чотириста вісімдесят, ну тобто отак от. Це буде адекватна загрузка. Навіть не бійтеся, якщо десь до кришки м'ясо усядеться, і тоді в нас буде тут ободочок такий десь один сантиметр, для того, щоб була оця воздушна Получається прослоєчка. Тоді в нас банки не позривають і продукт у вас приготується класно. Якщо інтересно, просто це я, я напишу вам баночки, тож е, я вам скажу так, я нічого не важив, ну вже рука набита. Так, що в нас баночку ставимо, двісті тридцять вісім грам. Е, відтарили. І от, наприклад, скільки в нас тут продукту? Ух, чотириста дев'яносто. Пойдет. Так, чотириста п'ятдесят, п'ятсот п'ять грам, п'ятсот, п'ятсот. Це я з фанатизмом, звісно, понапижував, але все буде нормально. Так, чотириста дев'яносто, чотириста вісімдесят грамів, чотириста сімдесят, то якісь, мабуть, послідні, що я вже товк, уже, що, щоб м'яско закінчилось. чотириста сімдесят, чотириста вісімдесят. Ну, в общем, зрозуміли, п'ятсот грамів. Е, пежуєте ото до, до, до п'ятисот грам не більше, бо, бо це я вже з фанатизмом. Ну, все буде добре. Я ж кажу, що я не відважу вам нічого. Е, головне, залишайте трошечки оцю воздушну прослоєчку. Да і все. І потім, що ми робимо? Заливаємо автоклав. Ну, я щас, е, за, за цей зарядю автоклав, вам покажу, що воно виходить. Е, залили автоклав, два сантиметри над кришкою водички залишили, поверх, поверх. Е, і, ну, якщо в залежності від того, який у вас автоклав. Якщо у вас автоклав той, що із градусником, то тоді води доливайте до, до того моменту, щоб оцей градусник торкнулася вода. Тоді усе буде добре. Заряджається е, продукт. Ми, наприклад, от курятина оця у нас буде заряджатися е, в електричному автоклаві при температурі е, сто шістнадцять градусів. І будемо ми тримати продукт по часу п'ятнадцять хвилин, більше не треба. Е, автоклав із нержавіючої сталі, він буде плавно набирати. Е, <laughs> що таке, кондьор пішов, да, хорошо, бо ми працюємо, капець, аж парко тут. Ми будемо це все діло, температура буде плавно набиратися, прогріватися продукт, потім іде готування цього продукта і потім іде е, остивання, тобто він вичахає. Враховуйте моменти, що е, продукт в банці, який достигає до е, шістдесяти восьми градусів, да, це вже рахується е, готовність продукта. Але нам треба, щоб він був м'якенький, щоб він був рихлий, щоб він бульйон оцей дав і так далі. Від того моменту, коли е, у нас достигає температура в автоклаві шістдесят вісім градусів, вже йде готування. Тобто він шістдесят вісім е, градусів дав температуру, і вже пішло приготування самого продукта. Він доходить до ста шістнадцяти градусів, він далі це готує.
сто шістнадцять градусів, п'ятнадцять хвилин він тримає цю температуру. І потім автоматично вимикається. І поки від ста шістнадцяти градусів дойде температура знову ж таки там до шістдесяти восьми, у нас іде ступінь приготування. Тож враховуйте ці моменти, бо є люди, які е, ставлять автоклав, там, ставлять на сто десять градусів, чекають півтори години на маленькому вогні, потім виключають, чекають до наступного ранку, поки воно вичахне, витягають цю тушонку, а вона або підгоріла, або, ну, коротше, щось із нею там вообще хана. Е, от, от такі діла. Тож із, терм-, із температурними режимами, я так скажу, ми коли придбали собі автоклав, компанія це була Утено, на двадцять чотири банки, ну двадцять сім банок півлітрових туди влазить. Давали книгу рецептів, ми її просто отак витягли із ящичка, і я навіть не знаю, де ми її діли, того що, е, знаючи технологічні процеси вже приготування в автоклаві, е, якось аж жартівливо віднісся до того, що там пишуть. І я знаю, що є люди у нас, підписники, які віднеслися з повагою до цих рецептур в е, цій книжечці і попереводили свій продукт. От і все. Е, ну а зараз я думаю, що час такий, що не хочеться переводити продукт. Хочеться його один раз зробив і щоб він уже був. Правильно? От і все. Так що, ну і в баночку е, ще не, не доказав. Е, получається, на кілограм м'яса, на кілограм м'яса в мисочку ми кладемо п'ятнадцять грам солі і в кожну тоді баночку е, кладемо перець горошок і одна лаврова листинка. Сюди лавровий листочок у кожну баночку положили, закатали і упаковуємо в автоклав. І усе. І по суті, коли у нас уже автоклав вичахне до температури плюс-мінус двадцять градусів усередині, е, то тоді продукт получається готовий. Ви тоді можете відкривати автоклав і доставати готову свіженьку тушоночку. Е, тепер, дивіться, є кришки, коли вони закатуються, є кришки, коли твіст, клац, закручується. Да? От із оцими кришечками обов'язково ми на автоклав накачуємо одну атмосферу повітря. Беремо насос і качаємо одну атмосферу повітря. Е, якщо ви просто, ну, я по параметрах температури готую. Е, якщо буде недогруз баночок, то е, при температурі сто шістнадцять градусів в автоклаві десь буде плюс-мінус п'ять атмосфер тиску. Якщо буде загрузка повна автоклава, так як воно, так сказати, ви правильно все зробите, то тоді атмосферний тиск у нас буде десь чотири з половиною атмосфери при ста шістнадцяти градусах. Ну, ми, я ж кажу, я по температурі готую, я на атмосферний тиск дуже не то, що не звертаю уваги, ну, в общем, стараюся, так сказати, Дивитися і за атмосферним тиском, бо а вдруг траве десь кришка чи ще щось. Ну, в общем, якщо все правильно проходить, то все буде хорошо. Це просто, щоб ви оптимально реагували на атмосферний тиск при температурі там сто десять — сто шістнадцять градусів. І на кришку твіст, яка закручується, атмосферного тиску ми не качаємо. Все. Там кришку ту не зірве, ну, коротше, все нормально. Ну, ми твіст кришками не користуємося, це попробуємо з томатну пасту. Маринка мені каже, давай, ми робили в прошлому році чи поза... Коли ми робили? Позапрошлому році, да, мабуть, томатну пасту вдома, е, вижимали сік, е, відстоювали. Е, ну, ми вам, я думаю, якщо все добре, дасть погода, дасть трошечки е, час, ми вам знімемо відео, як готувати томатну, ну, як ми готуємо, як готувати томатну пасту теж вдома в автоклаві. От і все. Так. Якщо треба за оці, бо ми ніколи не робили суп-набори, але люди у нас частенько питають, кажуть, а у вас немає суп-наборів купити? Ну, бульйончики там поварити. Ну, ми, якщо чесно, ми м'ясні отакі ці, ми їх пускаємо на паштети. І, ну, а тут якось, скажу Марині, це курятина, її на паштет, щоб обібрати м'ясо, треба дуже багато, ну, довго варити. Кажу, ну, давай, люди питали, тож, хто питав, я, чесно, навіть не пам'ятаю, тож, якщо потрібно, то можете е, взяти бульйонні набори. Ну і все, по суті, що, зараз буду автоклав упаковувати, да, Марусь? Е, я думаю, що результату цієї тушоночки ми вже покажемо е, в наступному відео. Ну і можна замовляти, в тебе не дуже там записано багато. Нормально, да? Тобто, якщо що, то можете замовляти іменно це курятина. Курятина. Ну і буде бройлерочок, так що буде і з бройлера, буде філейна, буде з кісточкою. Ну, як, все як завжди. Всі, хто в нас е, до цього брав продукти, ті знають, що у нас, яка якість, який смак і так далі. Так що, в общем, почали, почали, слава Богу. На базі вже там роботи трошки менше є. Тож ми тепер переходимо на іншу ланку нашого любимого заняття. <laughs> Отак от. Маринка в переробку, а я буду щось будувати, я в будівництво буду вбиватись. Все, товариші трудяги, нормально там, да, Марусь? Розказав, по суті, все на цей. Не буду нічого лишнього говорити. Можливо, щось упустив, то напишіть у коментарях. Якщо прям треба все детально показати і ще раз перезняти відео, що вже прям усе, підготовку, обрізання, там, як ми оце підготовлюємо. Ну, на курятині вже не покажемо, покажемо на бройлерах, як це все діло там відділити, як його правильно посолити, поперчити і так далі. Ну, якщо візуально ви хочете це побачити. Хоча ми і самі е, так вирішили, що Е, відео кожного продукта, якого, яке ми, ну, як, який ми робимо, да, ми вирішили знімати для того, щоб людина бачила, з чого воно робиться, як воно виглядить і, і так далі. Я думаю, що це буде правильно. Я не хочу, щоб хтось повторився там, да, от робив чисто ковбасу, так як робимо ми. Е, робив там те, так як робимо ми. Я завжди людям бажаю знайти свій смак, свій стиль, свій напрямок. І е, не потрібно бути на когось похоже. Ну, от ви як заходите в магазин, да, в якийсь там продуктовий, е, продуктів багато, наприклад, але продукт один, там хліб, да, вроді хліб, хліб не хліб, але їх видів дуже багато, і кожен хліб смакує по-своєму. Так що е, дуже до цього, так сказати, не, не ставтеся, що прям треба злизати, як шпаргалку, знаєте, списати і так далі. Е, найдіть свої смаки для себе самі. Ну а по технологічних процесах готування ми все-таки будемо там підказувати, які температурні режими, там, як, скільки солі краще взяти і, і, і тому подібні речі. Ну а по спеціях хтось з цибулею робить, хтось і моркву кидає в, ту, в тушонку, хтось м'ясо пережарює. Я, до речі, навіть чув таке. І мені говорили, що попробуйте свинину тушонку зробити, іменно пережарити м'ясо, скласти в баночки і попробуйте е, зробити автоклав такої тушонки. Ну, не знаю, може пару баночок так чисто для себе, для інтересу зроб-, зроблю, скуштую. Е, думаю, що нічого ж там такого поганого нема, але якийсь, знаєте, смак, ну це мені людина чисто так побажала, от він так робить. І не хочеться повторитися за ним, а, але скуштувати б хотілося. От і все. Так, все, товариші трудяги, будемо зараз автоклава достаю. Буду, буду заряджати. Оп, отакий красавчик. Ось він. Бачите, отакий. Утено. Це стояв, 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 стояв. Це хоч достали вже, да, його за два місяці. У нас же ж було продукції було страшенної, то е, уже, слава Богу, її немає. Нема ні одної банки тушонки. Ось макарони, каже, каже Маринка, та давай там макарони бігом зварю, каже, щоб цей щось перекусимо. <laughs> В холодильник нема, нема тушонки, капець, каже, дожились. Каже, ну а що, нічого. Так, все, товариші трудяги, всім е, дякуємо за перегляд відео. Залишайтеся з нами, будемо трішечки і в цій ланки прогинатися, будемо тягти ремесло і з вами ділитися якоюсь інформацією. Ну, а ви, як завжди, будете нам ставити лайки, будете писати коментарі і, можливо, будуть якісь побажання. Знаєте, е, ми навіть готові, знаєте, до чого? До ваших пропозицій е, якогось продукта зробити. Ну, наприклад, там Е, а зробіть шинку, покажіть тут, як шинку робити. Ми, ми попробуємо. Є місце, є бажання і чого б і ні. Або, наприклад, там ще щось, там, якусь там рублену ковбасу, чи якусь там е, ще щось. Тобто давайте будемо разом це робити. Ну, можливо, у вас є бажання, але немає часу. А у нас є і час, по суті, і є бажання. Ми це зробимо, і ви для себе тоді будете знати, класне це чи не класне. От і все. Хвалити, так сказати, не будемо ми нічого. Якщо воно смачне, то воно дійсно смачне. Якщо не смачне, значить є куди йти далі. Ну, рухатися. Все, товариші трудяги. Давайте, всім до побачення. Боже, поставив оце. На що я сюди його при цей? Всім до побачення. Що я. Та ну все. По суті, мабуть, мабуть, і все. Якщо щось упустив, пишіть, виражайте свої думки в коментарях. Всім до побачення. З вами був канал Д Х Т, Сім'я Музик. Пока-пока.